Щоб розпочати день бадьоро або освіжитися після фізичних навантажень, скористайтесь чоловічою серією Beer Cosmetics для догляду за шкірою та волоссям. Вона містить зміцнюючий екстракт шишок хмелю та ефірну олію ялівцю, що дарує відчуття свіжості протягом усього дня. Не пересушуючи шкіру голови, пивний шампунь дбайливо очистить ваше волосся. Він прискорить ріст, зміцнить волосся та зробить його густішим. Гель для душу пивний заспокоїть не тільки шкіру, але й емоції. Він подарує вам заряд енергії, бадьорості та довгострокове відчуття чистоти. Відчуйте силу хмелю та свіжість ялівцю з новою пивною серією для чоловіків.